Фанати Арсенала знищили Зінченка в соцмережах після матчу з Вест Хемом. Циганков повернувся до тренувань. Екс-форварди Жирони в захваті від гри Довбика. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Заряджай відео вподобайкою, а канал підпискою, і ми починаємо. Арсенал Олександра Зінченка поступився Вест Хему з рахунком 2-0 і втратив можливість обійти Ліверпуль у турнірній таблиці. Українець вийшов в основі канонірів та провів черговий невпевнений матч. В моменті з першим пропущеним голом канонірів взяв участь власне Зінченко. Ось що вони на пару із Габріелем влаштували біля власних воріт. Українець провів на полі 64 хвилини та отримав найгірші оцінки у складі канонірів від провідних статистичних порталів. А його гра в черговий раз розлютила фанатів Арсеналу, які у Твіттері буквально знищили українця. Там понісся цілий шквал образливих дописів, присвячених Зінченку, а деякі коментатори взагалі не добирали слів. Ось які фідбеки зібрав Зіна. Випускати Зінченка – злочин. Артета, ти облажався. Ніколи більше не випускайте Зінченка, він більше грає в центрі поля, ніж у захисті. Зінченко не футболіст, він має грати містера Біна. Відправте Зінченка назад в Україну. Зінченко – це зброя, яку використовують проти Арсеналу. Не можу згадати гравця Арсенала, якого я б ненавидів більше, ніж Зінченка. Зінченко – найбільша проблема. Він підняв наш рівень, коли прийшов, але ми вже його переросли. Люди думають, що він єдиний гравець, який може контролювати гру. Хтось з його технічними навичками не має постійно віддавати м'яч супернику. Ну, як то кажуть, від кохання до ненависті лише один крок. Друзі, а за допомогу у створенні цього відео ми дякуємо компанії Slots City. Переходьте за посиланням в описі і забирайте свій бонус – 100 фріспінів за депозит від 300 гривень за промокодом «Кутовий».
Є Слот Сіті, є свято.
А зараз новина з категорії «ну дуже несподіваних». УАФ офіційно повідомила, що Андрій Шевченко є єдиним кандидатом для обрання на посаду президента організації. Позачерговий конгрес УАФ, на якому буде обрано нового главу організації замість Андрія Павелка, який перебуває в СІЗО, відбудеться 25 січня. Кандидатуру 47-річного Шевченка підтримали всі постійні члени УАФ, які мають право висунення кандидатів на посаду президента організації. Робоча група УАФ дійшла висновку, що кандидатура Андрія Шевченка відповідає вимогам та критеріям, встановленим статутом УАФ для кандидатів на обрання президентом УАФ. Фантастично неочікувана новина. Віктор Циганков повернувся до тренувань з Жироною після пошкодження. Його фото з заняття команди з'явилося у клубному інстаграмі. Останні два матчі українець пропустив через травму, і його повернення на поле очікується вже 3 січня у поєдинку проти Атлетіко. В поточному сезоні на рахунку Циганкова 16 матчів, в яких він забив 3 голи та віддав 3 асисти. Залишаємося у Жироні, там колишні форварди команди влаштували фестиваль похвали Артема Довбика. Деян Лекіч оцінив гру українця в поточному сезоні так. Він добре грає спиною, в нього є мета, він має чудову ліву ногу. Він тріумфує і показує навіть більше, ніж те, що ми бачили досі. Якщо він так продовжуватиме, великі клуби Європи почнуть цікавитися ним, заявив Лекіч. Хав'єр Акунья сказав наступне. Він природжений трудяга, один з тих гравців, яких хочеться мати в команді. Якби він був у Жироні у 13-му році, ми б точно вийшли в Ла Лігу. Жирона може повторити досягнення Лестера.
Додав схвальних відгуків і екс-гравець команди Ратон. Яке відкриття? Це танк, він великий і спритний водночас, а також дуже добре грає головою. Тобто він об'єднує багато якостей, які такі великі клуби, як Барселона чи Реал, хотіли б мати у своїх нападників. На щастя, він в Жироні. Він допомагає нам продовжувати вірити, що все можливо, сказав Ратон. Екс-форвард Зорі Алах'яр Саядманеш може повернутися в Україну, повідомляє Віктор Вацко. Зараз він виступає у чемпіоншипі за Халл Сіті, а цікавість до нього приписують Житомирському Поліссю. За інформацією джерела, форвард готовий повернутися в УПЛ, незважаючи на війну в Україні. В поточному сезоні він провів у чемпіоншипі усього 3 матчі, в яких сумарно награв 22 хвилини. За Зорю іранець провів 50 матчів, в яких забив 15 голів та віддав 7 асистів. А на сьогодні новин більше немає. Залишайтесь на нашому каналі та зацініть свіжу серію серіалу «Камбек». Відео знаходиться прямо перед вами. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.